Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти швиденько відео, хочу показати вам своє замовлення компанії Livesta по каталогу номер шість. По ось цьому каталогу. Замовлення прийшло мені вже доволі таки давненько, але я тиждень не була вдома, мене не було, і я не могла відзняти. Все так відставила і дещо вже навіть і в мене дівчатка порозбирали, тому покажу, що залишилося. Були хороші пропозиції в цьому каталозі. Одна з них це, я в минулому каталозі показувала, що хочу взяти кілька ось цих бальзамів масажних. Бальзам з екстрактом кінського каштану, мене дівчатка запитували. І в минулому каталозі хотіла я їх замовити, але не було в наявності. І е, тільки вступив в дію цей каталог, бачу, з'явились ці каштанчики, і я відразу ж вирішила зробити замовлення, того що, думаю, гарна пропозиція, і думаю, по сто двадцять дев'ять гривень за умови е, при покупці будь-якого продукту з каталогу, а можна було по такій ціні взяти. І я з каталогу покажу, що взяла. Перше, що взяла, це, почну, мабуть, з маленького, ну, взяла лачки, лаки для нігтів були по гарній ціні, там було вигідно, вигідно брати, здається, три. І взяла я ось такі. Зараз швиденько, якщо знайду в каталозі ці лаки. один плюс один дорівнює три. Ось так виглядає пропозиція на ці лачки. І я вирішила деякі взяти. Рожевий, ось така троянда для мене ніби така ніжна, ніжний трояндовий, це який це у нас дев'яносто п'ятий. Ось так він. Ось так він представлений у каталозі дев'яносто п'ятий, і ось так він виглядає вживу. Доволі таки гарненький рожевий лак на літо. Ще ось такий мені захотілося з блискітками, я його вже наносила на нігті. Зараз в мене, звісно, нігті такому трохи вже треба зняти і перефарбувати, але зараз не маю коли, хочу відзняти швиденько. Ось так гарно поблискує, дуже такий гарний колір. Це у мене колір номер тридцять сім. Ось він в каталозі, ось такий він. І ось так він виглядає вживу. Доволі таки симпатично, поблискує гарно, мені сподобався. І третій, береш два, третій виходить у подарунок, номер тридцять. Ось такий, ось він в каталозі, тридцятий номер. Ось так він виглядає. Ну, в принципі, подібні по кольору вживу і в каталозі. Теж такий, ніби як з перламутром таким.
Бежевий якийсь такий він йде, золотистий навіть трішечки. Але лачки мені сподобалися. Якщо береш три, за ціною по шістдесят шість гривень кожен, якщо три береш, а так дев'яносто дев'ять гривень ціна одного лаку. Взяла я лачки. Далі, що ще я взяла по каталогу, буду дивитись. Взяла дві дитячі зубні пасти, ось такі з полуничкою. Часом мене запитують дівчатка, бере чоловікова сестра для доньки, також того, що вона не любить м'ятні, тому бере якісь такі з фруктовим таким смаком. І взяла два ось таких бальзами з перцем чилі. Була пропозиція на нього в каталозі також. Взяла я дві штучки. Більше в мене беруть з, з каштаном, але деколи і цей запитують. Тому взяла ось так вони окремо цього разу в каталозі були. Взяла я дві штучки, також з перчиком, нехай буде. По сто шістдесят чотири, здається, гривні була ціна одного. Не можу знайти швидко. Здається, так. Ось. Так. Два було брати вигідніше. Купуй два та більше за крутими цінами. По сто шістдесят чотири гривні буде, якщо береш дві штучки, тому я взяла два. Поставлю сюди, вони такі маленькі. Далі, ще по каталогу я взяла помадки, матові, рідкі. Ось так виглядають в коробочках. Зараз покажу кольори, які взяла. Десь вони у нас на перших сторіночках. Так, ось так виглядає ця помадка, я вибачаюсь. двісті вісімдесят дев'ять гривень, вона йде стійка, рідка матова помада, вона досить таки стійка йде. Так, я взяла, де тут у нас відтіночки? Так, четвертий, четвертий, а ні, це, де тут колір? Ага, четвертий, третій, це третій і Шостий, здається. Здається, шостий, так дрібненько, здається, шостий. Так, третій будемо дивитися. Помадки ці брали мене дівчатка, їм подобаються, думаю, вони пригодяться. Ось такий гарний відтіночок. Це у нас йде третій. В каталозі він виглядає ось так в каталозі. І ось так вживу. Ну, в принципі, подібний. Подібний, як на мене, можна, в принципі, на каталог е, спиратись, коли вибираєш. Гарний такий рожевий, гарний відтіночок. Це третій. А далі четвертий. Так, буде тут у нас коробочка. Це у нас четвертий. Четвертий ось так виглядає в каталозі. І ось так виглядає сама помадка. Ну, в принципі, в принципі, подібний також. Вони стійкі йдуть. Тут так ставити третій, четвертий і це шостий, мабуть, у нас. Нуль шостий. Так. Так, так, так. Це у нас іде нуль шостий. Теж такий доволі симпатичний відтіночок, як на мене, доволі таки носибельний. Ось так він виглядає в каталозі. І ось так виглядає в самому стіку. Ось такі помадки. Три штучки я взяла. Ці такі подібні, цей трішечки світліший. Гарні відтіночки. Далі. Так, це у нас виходить по каталогу все, що я брала. Потім десять продуктів з каталогу я взяла, і можна було взяти тоді до кожного е, цей бальзам з кінським каштаном. Ось так вони приходять по два запаковані, я так і показую. Трішечки тут плівочка ця. Так і показую, не розмотувала їх. Єдине, що п'ять у мене вже забрали. Я брала вісім е, ось цих з кінським каштаном, і в мене лишилося тільки три.
П'ять у мене вже дівчатка таких забрали. Лишилися тільки з цим, з паприкою і три штучки з кінським каштаном. І ще я взяла, також була по цій же пропозиції, при покупці будь-якого продукту з каталогу можна було взяти ось цей пілінг, гель-пілінг для обличчя з екстрактом рожевого грейпфрута за сто тридцять дев'ять гривень. І я взяла, так як мені можна було ще взяти дві одинички, я взяла два ось цих, якісь такі <laughs> трохи як недолиті, але так вони постікали. Дві штучки взяла ось цих пілінгів. Подобаються вони мені. У мене зараз такі є, я зараз таким користуюсь. Мені подобається, як він очищує. Гарно так до скрипу, шкіра очищена. Подобається мені, тому взяла дві штучки також по цій пропозиції. І ще була пропозиція, якась була на той момент, коли тільки почав діяти. Я якось перші, перші дні дії каталогу я робила замовлення, була якась е, пропозиція, ще можна було злови пару е, за якусь кількість балів, мабуть, можна було замовити продукт по спецціні з хорошою знижечкою, з п'ятдесятивідсотковою. І я взяла ось таку умивалочку з саліциловою кислотою для проблемної шкіри, я думаю, для схильної до акне. Ось таку взяла. Вона вийшла мені в дев'яносто дев'ять гривень. Можливо, донька буде користуватися. І ще взяла ось таку водичку Martin Leon. Також взяла з такою ж скидочкою, триста тридцять дев'ять п'ятдесят мені вийшла водичка. Це у нас еф шістдесят два, це йде на Trussardi Donna, здається, аналог. Взяла його, вирішила спробувати. Поки була по цій пропозиції, в принципі, чому б і не взяти. Ароматик мені подобається сам. Тому вирішила взяти на нього аналог. Здається, це на Trussardi. Якщо не помиляюсь, бо вже й сама забула. Зараз потестую. Так, класний ось так виглядає, симпатично. Досить таки симпатично виглядає флакончик і аналог на Trussardi Donna. Класний ароматик. Буду носити з задоволенням. Весною він мені дуже заходив. А далі, що ще взяла? Ще взяла набір. Був якийсь розпродаж, там були представлені продукти. Я взяла два ось такі набори. Два, не набори, а бальзамчики після гоління. Це торгова марка Livesta такі робить. Взяла я дві штучки, нехай будуть. Ще взяла по цьому ж, по цьому ж, здається, Так, по цьому ж розпродажі взяла набір ось такий. Я в минулому, здається, минулому чи позаминулому замовленні такий брала соло. Тому взяла ще одненький, мені сподобався. Гарний, приємний ароматик. Здається, на My Way схожий, якщо я не плутаю. Тому вирішила взяти і в цьому по спецціні. І покажу ще дещо взяла з декоративочки, також по цих пропозиціях. І була якась тоді ще пропозиція додаткова для представників, нараховувався кешбек за, за замовлення. У мене тоді вийшла така, ну, доволі непогана сума, і я вирішила на цей кешбек взяти собі ось такі запечені рум'яна. Давно я на них дивилась в каталозі. Давно дивилася, все якось я заглядала, заглядала і все ніяк не, не доходила в мене до них черга. Але дуже подобались вони мені в каталозі. Такі, зараз знайду, ось такі дві, два відтіночки, Dirty Rose і Sparkling Cinnamon. Це більш такий, як бронзер, якийсь такий більш бронзуючий, а цей більш рожевий, як рум'яна. Подобались мені так ці продукти. І от вирішила я за кешбек взяти собі ці рум'яна. Зараз подивимось, як вони виглядають. Дуже гарно, отак симпатично виглядають в каталозі. Це у мене відтіночок сто два Dirty Rose. Знаю, чи фокусує. І так, де ти відкриваєшся? Така квадратна упаковка. Так, чим би там закрити зеркальце. Ось так виглядають вони. Самі палеточці, такі і рожеві, і бежеві, золотисті, якісь такі блискітки, коричневі. Досить таки симпатично виглядають, приємні такі на дотик, гарно набираються, вони такі якісь темненькі ніби. І ось так з таким сяйвом лягають. Гарний продукт. В принципі, мені сподобався. Хочу більше ось так нанести. Ось так з таким переливом лягають ці рум'яна. Ось так виглядають. Мені сподобались. Буду носити. Тут все заглядаю, заглядаю, і все ніяк таке пакування. Квадратненька така упаковочка. Все заглядаю, і все я ніяк не, не зберусь взяти. Ще взяла, вони мені вийшли по цьому кешбеку. За шість копійок, здається, тільки.
Так, за шість копійок. Далі по цьому ще розпродажу я взяла матуючу пудру. Ось таку матуюча фінішна пудра за сімдесят дев'ять гривень, здається. Вона йде ось в такому відтіночку. Вона йде без зеркальця, просто таке пакування пластикове. Відтіночок тут нуль один, одинадцять грам. Такий світленький доволі. Ось така світленька пудра матуюча. Ну, пудри, в принципі, пригодяться. Чи донька буде носити, чи я. Далі. Дуже гарно мені подобається, як ці рум'яна переливаються, бачите, таким відливом подобається мені. Далі ще взяла палеточку. Палетка йде, це, здається, для контурування, для обличчя. Ось так вона виглядає. Два хайлайтера і два контури. Вирішила взяти ще такий продукт. Ось так виглядає. Така тоненька. Тут у нас ем пе дев'ятсот один, це, я так розумію, відтіночок, вісімнадцять грам. Тут також є зеркальце. Чим би нам його прикриємо коробочкою. Ось так виглядають самі ось ці продукти. Два контура і два хайлайтера. Легенько так спробуємо. Гарно так набираються, гарно передають пігмент. І хайлайтери також доволі таки пігментовані, де б їх так нанести. Мало набрала, але передаються гарно. Ось такий хайлайтер світленький. Один такий світлий, білий навіть такий, а інший такий більш золотистий, бежевий. Ще хочу набрати першого цього світлішого. Чогось я його легенько так. Гарні такі відтіночки, вони не рижать, вони такі доволі ну, гарні відтінки. Як на мене, світліший можна таку легеньку давати, і більш такий темніший коричневий. Він не рижий, він такий темно-коричневий, темніший коричневий, правильний такий коричневий навіть.
Не темно сильно, аж темно-коричневий, але не рижий, я маю на увазі. Мені рижі не подобаються. Такі, такі продукти. Зараз скажу, скільки ця мені палеточка. Палетка для скульптурування дев'яносто дев'ять гривень. І ще взяла дві палеточки тіней. Ось такі. З цієї ж лінійки. Це тут у нас тіні, здається. Здається, тіні. Друга і перша. Так, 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 де в них номерочки? Так. Так, це у нас, де називається, де називається? Ага, палітра тіней. Так, це нуль один. Ось тут номерочок. І ось так виглядає сама палеточка. Теж такі симпатичні відтіночки доволі. Великі такі рефіли, ну це, я думаю, наносити матовий. Цей матовий, нижче так нанесемо. І два такі сяючі. Гарно так набираються. Куди показую, гарно так вони, як по маслу, просто наносяться. Дуже мені подобається. У мене вже така одна палеточка є, і її зараз в мене отака друга. Здається, це друга. Де тут написано? У мене другу, в другому відтіночку, і в мене зараз її тут немає показати, бо я її забрала з собою і лишила, не привезла. Вона така темніша вже. Ось так виглядає. І ось так вона виглядає. нуль два номер. вісімнадцять грам, доволі такі великі рефіли. Вистачить. Тут три вже таких сяючих, ніби цей один матовий. Спробуємо і її. Гарно так набирається. Цей також. Всі вони гарно наносяться, і матові, і сяючі. Ось так набираються на пальчики. І зараз покажу, як вони передаються. Дуже гарно тягнуться, так просто як масляні.
Матовий доволі таки теж непогано передається, і ці сяючі також. Ці такі риженькі, ці більш коричневі. Я люблю такі відтіночки, мені подобаються. Ось такі палеточки, ось такі тіні взяла. Доволі таки задоволена я цим замовленням. Класне. Трохи декоративки, трохи із необхідного бальзамчиків підібрала. Прийшов мені новий каталог, ось так він виглядає, це вже сьомий. Буде діяти він з шістнадцятого червня по тринадцяте липня. Ось так такі дівчатка будуть його представляти. Таким було моє замовлення. Цікаве, доволі таки різноманітне, трохи декоративки. Задоволена я декоративочкою, дуже мені сподобались продукти, доволі таки пігментовані, гарно переносяться. Помадки також доволі таки носибельні, як на мене, гарні відтіночки, ароматики, всього потроху. Пишіть, що брали з таких продуктів ви, чи знайомі з цією продукцією від Livesta, чи пробували, чи тестували. Буде цікаво почитати. Пишіть, чи сподобались вам палеточки. Буду чекати на вас у коментарях. Всім дякую за увагу і до зустрічі на моєму каналі. Бувайте!